Так, на порядку денному у нас одне питання від мене від архітектури – це надання дозволу на розробку детального плану території в межах населеного пункту Вовківці. Там є ділянка 5 гектарів, яку змінити цільове мають під у нас енергогенеруюче підприємство розташування. Даємо дозвіл на розробку детального плану.
В зв'язку з тим, що у нас немає кворуму, комісія буде розглядати дані питання, але рішення приймати не буде. Рішення будуть приймати депутати на засіданні сесії міської ради.
Добре.
Наступне питання.
Наступне питання. Село Вовківці, це ті 18 сотих, виставляємо земельну ділянку на аукціон. Площа 18 сотих, стартова ціна лоту 910 гривень, строк оренди 7 років.
Зрозуміло.
У Вовківцях Садова, площа ділянки 16,80 сотих, виставляємо на аукціон. У формі електронного аукціону стартова ціна лоту 812 гривень, термін оренди 7 років.
Це господарський двір.
Це все господарські двори. В Сков'ятині 97 сотих. Земельна ділянка, включаємо в перелік земельних ділянок для продажу права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону. Це силосні ями.
Інші СГ. Інші СГ тут.
Інші СГ, це теж господарський двір, але ту ділянку виставляємо на аукціон. Так. Про затвердження технічної документації релігійної організації парафія апостолів Петра і Павла в селі Мушкатівка. Площа ділянки 20 сотих. Передаємо в постійне користування. В Сков'ятині ми поділили ділянку, і одну із тих ділянок вона входить в родовище добування гіпсу в Сков'ятині. Значить, площа ділянки 25 сотих. Виготовляємо нормативну грошову оцінку і після цього будемо передавати їм в оренду цю земельну ділянку. Наступне питання. Передати в постійне користування Борщівському комунальному закладу Борщівська дитяча юнацька спортивна школа земельну ділянку площею гектар 97 сотих. Це є стадіон. Передаємо
Нацпрому стадіон.
Так, спортивній школі. В Озерянах земельна ділянка біля Рудки, є площа ділянки 4,7 гектара. Виготовляємо технічну документацію, після затвердження будемо виставляли на аукціон. Кривче Бойчук, Бойчук Світлана Іванівна. Це ділянка, на якій розміщені тимчасові споруди. Тоді земельну ділянку передаємо їм на умовах сервітуту для встановлення тимчасової споруди.
Термін оренди 15 років, орендна плата буде складати 8730 гривень в рік. Чубак Ростислав Миколайович, місто Борщів, вулиця Промислова, площа ділянки 93 сотих. Виготовляє технічну документацію на 93 метри квадратних і після цього будемо укладали договір сервітуту. Світлана Романівна Чубак, площа так само 93 метри квадратних, місто Борщів, вулиця Промислова. Виготовляємо технічну документацію, після цього будемо
Приєднуйтесь.
передавати земельну ділянку на умовах сервітуту. Наступне. Слобідка Мушлуківська. Ми вже зняли, пам'ятаєте, на сесії приймали рішення про зняття з аукціону, і ту земельну ділянку 40 сотих поділили на дві ділянки по 20 сотих. Здійснюємо державну реєстрацію земельних ділянок тих двох ділянок і після цього будемо розглядати питання щодо передачі їх на аукціон. Кожну окремо. Товариство «Інтубус». Земельна ділянка в селі Пещатинці площею 4 гектари. Закінчиться термін оренди. Значить, припинити право оренди земельної ділянки в зв'язку з закінченням строку дії договору. Після цього реєструємо право припинення оренди і виставляємо земельну ділянку на аукціон. Аналогічна ділянка, Інтубус мав 7 гектарів. В зв'язку з закінченням терміну дії договору припиняємо речове право і виставляємо ділянку на аукціон.
Тут є дві ділянки.
Так, там дві ділянки.
Дві ділянки. Одна 4 гектари, одна 7 гектарів. Товариство Ukraine Company. Це земельна ділянка в селі Верхняківцях. Вони вже на черговий раз звертаються площею 490 метрів квадратних для передачі їм в постійне користування. Все.
Під вишку.
Під вишку. І далі пішли люди. Ну, для людей ще раз наголошую, ми передаємо ті земельні ділянки у власність тільки за умови наявності свідоцтва права власності на об'єкти нерухомого майна, тобто на житлові будинки, будівлі і споруди.
Далі пішли люди.
Далі пішли всі люди.
Дякуємо за увагу.
Дякую.